Привіт, друзі! Вас вітає канал Вікторини для ерудитів. В цьому відео я пропоную десять запитань на загальні знання. Перевірте свої знання та ерудицію. Готові? Тоді поїхали! У якій країні місцеві жителі називають совиного папугу какапо? Нова Зеландія, Австралія, Бразилія, Південна Африка. Нова Зеландія. Какапо – нічний нелітаючий птах, що мешкає в Новій Зеландії. У якій країні не було горобців до двадцятого століття? Швеція, С Ш А, Куба, Англія. До тисяча дев'ятсот шістдесятого року в Америці не було жодного горобця, пізніше їх завезли з Англії для знищення гусениць. У якій частині атмосфери міститься вісімдесят відсотків маси повітря? Літосфера, гідросфера, біосфера, тропосфера. Тропосфера – найближчий до планети шар атмосфери, на частку якого припадає близько вісімдесяти відсотків маси всієї атмосфери. Хто є автором легендарного заповіту? Іван Франко, Леся Українка, Тарас Шевченко, Іван Котляревський. Тарас Шевченко написав легендарний заповіт. Це один із найвідоміших віршів поета у всьому світі. Він перекладений майже на тисяча п'ятсот мов. Як звали давньогрецьку богиню мудрості? Афродіта, Гера, Афіна, Артеміда. Афіна в давньогрецькій міфології богиня мудрості, одна з найбільш шановних богинь стародавньої Греції. Як називається верхня точка перетину прямовисної лінії з небесною сферою? Апогей, вертикал, зеніт, надір. Зеніт – верхня точка перетину прямовисної лінії з небесною сферою. Яка країна відома як Туманний Альбіон? Ірландія, Іспанія, Франція, Велика Британія.
Альбіон – найстаріша назва острова Велика Британія. Клімат у Великій Британії вологий і сирий. Країна відома своїми туманами. Яка область України є батьківщиною Лесі Українки? Тернопільська, Житомирська, Київська, Чернігівська. Житомирська. Леся Українка народилася у тисяча вісімсот сімдесят першому році у Новограді-Волинському Житомирської області. Яка тварина чистить свої вуха язиком? Кенгуру, лисиця, жираф, корова. Жирафи можуть чистити свої вуха язиком. Довжина язика в жирафів сягає сорок п'ять сантиметрів. Вони можуть чистити ним свої вуха. Якому океану дав ім'я Фернан Магеллан? Тихому, Індійському, Атлантичному, Північно-Льодовитому. Фернан Магеллан перетнув океан за три місяці і двадцять днів. Весь цей час стояла спокійна погода, і Магеллан назвав його Тихим океаном.